Усім привіт! Сьогодні розберемо позиції, які відкривались мною за минулий тиждень. Їх було всього три, два тейки і один стоп-лосс. Відкривався я по біткоїну і по євро. Золото. Хочу додати, що зі своєї торгівлі я, по крайній мірі, тимчасово, це може бути як декілька місяців, так і рік або більше. Зі своєї торгівлі я його прибрав. Не через те, що його тяжко торгувати, чи там сетапи якісь менш очевидні. Торгується воно точно так само, як біткоін і євро. Звичайно, має там декілька своїх особливостей, але в цілому воно однакове. Найголовніша річ, яка зупиняє мій прогрес, це розфокус. Тому що торгувати так приходиться три активи. Можливо, це ще можна витерпіти, але аналізувати приходиться аж 6 активів, тому що потрібно розглядати SMT-дивергенцію для найякісніших позицій. Біток, ефір, євро, діксі, золото, срібло. І в деякі моменти, коли я не маю настільки багато часу в день, аби проаналізувати аж 6 графіків якісно, приходиться робити всілякі поспішні висновки відносно тих графіків, і згідно з тим якість позицій дуже понижається. А понижається якість позицій, понижається вінрейт, прибуток і взагалі вся статистика йде на дно. Тому я зрозумів, що потрібно вернутися до старої моделі торгів. І, як показав мені вже цей тиждень, виходить так набагато-набагато краще.
А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео.
Отже, перейдемо до першої позиції на біткоїні. При корекції ціни на початку нового місяця в значну зону підтримки, а це в першу чергу місячна тінь свічі, мається на увазі ордер блок. Вже менші таймфрейми, в принципі, не мають настільки важливого значення, як старший, але все ж таки ця зона підтверджувалась і тижневим, і денним таймфреймами. Тому розглянути якийсь лонг, тим більше при накопиченні ось такої трендової ліквідності на покупку зверху, ну, дуже і дуже хотілося. Саме тому після декількох підтверджуючих майбутній ріст факторів я відкрив ось таку лонг-позицію. Як це саме відбувалося? Я побачив, що після тесту цієї зони ціна почала коректуватись в локальний торговий діапазон вище 0,5. І тут були протестовані абсолютно усі зони потенціального продовження падіння, тобто заповнений цей імбаланс повністю. Після чого розпочинається натягнута корекція, де формуються ті ж самі пули ліквідності на покупку. І при цьому виконується маніпуляція над лоями. Це можна вважати За 3 drives паттерн, в принципі, але кінцева маніпуляція виглядала як подвійне дно. Саме тому орієнтуватись буду на це. І утворилась вона при повному заповненні годинного і, в принципі, 15-хвилинних імбалансів. Саме тому картина в нас виглядає так. Ми знаходимось, точніше, ми вже знаходились, протестували значну зону підтримки. Вище в нас немає жодних проблемних областей, які могли б розвернути ціну, так як ось імбаланси вже заповнені, преміум маркет протестований. Шлях найнижчого супротиву, суцільна трендова ліквідність. І після порушення цього максимуму очікувалась би агресивна націнка активу і більш нічого іншого. Тобто навіть на якісь там корекції я не розраховував. І тому по маркету, коли ціна тут стрельнула, пробила цей рівень, я і зайшов в дану лонг-позицію. Фіксація відбувалась на першій проблемній області відносно тижневого таймфрейму це ордер блок. І на денному таймфреймі цей рівень якраз співпадає з хаєм минулого дня. Фіксація прибутку тут була найідеальнішим рішенням. В результаті я забрав 5 RR. І на цьому біткоін не перестав радувати своїми сетапами, якісними можливостями цього тижня. Пізніше я також відкрив угоду саме по ньому. Євро. Ще минулого тижня воно розпочало такий доволі очевидний, чистий, якісний ведмежий order flow. На його екстремумі не була протестована якась значна зона супротиву, але на Діксі це відбулося. Заповнився місячний імбаланс, по-моєму, частково, і точно заповнився повністю тижневий імбаланс. Паралельно, що там, що тут, зняті значні пули ліквідності на покупку. Тобто є фактори для того, аби продовжувати працювати в цьому ведмежому order flow. Тим більше, пули ліквідності для цього були присутні, і в цілому шлях до них був без будь-яких значних проблемних зон для низхідного руху. Новий тиждень відкрився ось таким величезним гепом, і тут, звичайно, можна було сумніватись, яке він взагалі значення має. Тобто це вважати за падіння, яке знімало ось цю всю ліквідність, після чого там очікується поглинання, продовження росту, бо відносно старших таймфреймів, в принципі, це було логічно. Чи все ж таки вважати це за таку зону супротиву, яка в потенціалі при її ребалансуванні може привести до подальшого падіння. Ну, тобто варіантів розвитку тут було дуже багато, але я все ж таки зрозумів, що падіння більш вірогідне відносно саме характеру цього росту. Тобто по мірі росту ціни тут взагалі ніяких маніпуляцій над ліквідністю не відбувалось. Можливо, десь, наприклад, при цьому падінні на молодших таймфреймах, але старші таймфрейми взагалі ніяких неефективностей не показували, маніпуляцій також. Ну, тобто, значних факторів, аби бачити подальший ріст ціни, не було. Трендова ліквідність і рівні мінімуми разом з лоєм минулого місяця, і також на момент відкриття цієї позиції це був low минулого дня. Я очікував, що падіння буде швидким, агресивним, але цього не відбулося. Вхід виконувався при тесті 4-годинного ордерблоку на знятті даного пулу ліквідності, і також тут на молодших таймфреймах локальні маніпуляції відбувались. Такі фактори, вони більш вірогідно приведуть до шорта, ніж до стоп-лоса і росту, як в даному випадку. Але таке буває, просто потрібно розуміти, що в більшості випадків статистика все-таки буде грати нам на руку. Якщо всі раніше сказані фактори використовувати саме в тому напрямку, куди вони показують, що ціна вірогідніше буде розвиватись. А те, що відбудеться ось такий пересвіп і після цього розвиватиметься ведмежий order flow, ну, це дуже і дуже неочевидно. Тобто ордер блок, який вже тестувався, в принципі, ось тут раз, тут другий, те, що він на третій раз дасть якусь суттєву реакцію, ну, це таке буває дуже-дуже рідко. І використовувати схожі сетапи не є дуже розумним. Але так, вже по ходу, коли ми бачимо, що ціна далі дає реакцію від ведмежих зон, ми можемо продовжувати працювати, в цьому немає нічого поганого. Саме тому на наступному тижні я не буду поспішний з висновками, я все ж таки подивлюсь на першу половину тижня, як розвивається ціна, чи тут ми продовжимо рости далі, чи буде розвиватись ведмежий order flow. І тільки тоді прийматиму рішення. Поки що мене цей графік не цікавить, і ось така позиція тут вийшла. Ну і остання позиція, яка відкривалась знову ж таки по біткоїну. Тут все максимально чисто, зрозуміло. І взагалі люблю криптовалюту. Вона показує, як на мене, найчистіші, найзрозуміліші сетапи. Наприклад, ось тут. Взагалі не важливо, куди направлений ринок глобально. Там рости, падати, це нас абсолютно не хвилює. В нас є range. По обидві сторони значні пули ліквідності і значні зони супротиву. Що на денних таймфреймах, що на усіх молодших, вони підтверджують одна одну. Зверху це 50% ордерблоку на денному таймфреймі. Він підтверджується тінню свічі на годинці, 15-хвилинним імбалансом.
Тобто при його заповненні можна було б розглянути якісні й дуже високовірогідні шорт-позиції до нижньої границі ренжа. І до наступної зони зацікавленості це ордер-блок також на денному таймфреймі, всередині якого є імбаланси що на годинці, що на 4 годинах, який і був заповнений при девіації знизу ось тут, що на 15 хвилинах також є уточнюючі області. Ну, тобто є значні пули ліквідності, знову ж таки, і є зони, від яких високо вірогідно ми побачимо хорошу реакцію і значну реакцію. Саме тому, коли відбулася ця девіація, я розумів, що на ріст потрібно чекати 100%. Просто побачити якісне для цього підтвердження, та й все на цьому, увійти в позицію. Підтвердженням для мене на цьому етапі було формування імбалансу. Це перший індикатор розвитку інституційного бичачого order flow. Коли я побачив його формування, я зрозумів, що все, скоріш за все, я від нього і увійду в позицію. 15 хвилинка мені тільки підтвердила цю ідею. По причині того, що тут також є імбаланс, є пул ліквідності перед ним і маніпуляції на молодших таймфреймах, за яку і можна буде поставити свій стоп-лосс, тому що нижче суто трендова ліквідність. Звичайно, тут є SMT-дивергенція між біткоїном і ефіром, наприклад, ось цей low обновляв минулий по ефіру, і це прибавляло впевненості, що дана трендова ліквідність не буде зніматись. Тобто, якби її не було, суто на годинний імбаланс я б не орієнтувався, я би побоявся за ось такий трикутник ставити свій стоп-лосс. Бо з високою вірогідністю такі фігури формуються розумними грошима спеціально, аби заманити ще більше неусвідомлених грошей в ринок, в результаті цього зманіпулювати новоутвореною ліквідністю і вже після цього виконати основний рух. Але по причині факторів, які я згадав раніше, позиція розглядалась без будь-якого страху. Хтось може сказати, а чи не хвилювало тебе те, що тут ціна тестує преміум маркет, заповнює ведмежі імбаланси і ще й утворює там подвійну вершину, наприклад. От як тут воно і відбулося. Маніпулює хаями. Мене це абсолютно ніяк не лякало, тому що даний торговий діапазон утворений, скажімо так, з повітря. Тобто тут ніяка ліквідність не збиралась, є магніти для ціни, а знизу навпаки. Вони вже всі зняті, протестовані, і якби фактори в вигляді імбалансу і SMT-дивергенції у нас вже присутні. Бери та й користуйся. Позиція вийшла 4,8 RR з одним тейк-профітом на першій проблемній зоні. І на цьому мій торговий тиждень закінчився. Дякую всім за перегляд, бажаю вам хороших трейдів, успіхів, удачі та терпіння.